І всім привіт, мої любі друзі! І сьогодні ми продовжимо грати в таку гру під назвою Palworld. І сьогодні ми продовжуємо грати в таку виживалку з такими прикольними персонажами. І ми зупинилися на такому моменті, що я доволі, ну, дуже класно прокачався. І водночас також ну, підготувався до дуже великої подорожі по цьому величезному світі. Я зробив собі, як ви бачите, дуже моднявий одяг і приручив ще новеньких палмонів. І їх, так би мовити, ну, і їх поставив собі на базу. Також я зробив вже ж ліжко, бистро, ну, стіл для того, щоб лагодити предмети, камін, плантацію і багато чого іншого. Тому, друзі, сідайте позручніше, ставте лайк, підписуйтесь, ну і перекидуйте це відео своїм друзям, бо тільки так ми розвинемо український контент. А я хочу зараз скіпнути цю ніч. О, так. І вже у нас ранок. Тому давайте подивимося. Я в попередньому відео також хотів зробити фідбокс. Начебто він так називається. А де він? Я ж начебто вкачував фідбокс. Чи як він називається? Я чомусь його не бачу. Може, я його ще не вкачав? А, я його ще не вкачав, ось він. Тому його і нема, точно. Я хотів його зробити, щоб ну, туди складали весь врожай. Ось він. Але мені все на всього дерева не вистачає. Ай, капець. Добре. Не проблема. У нас є сокира. Все буде дуже легко. Так. О! Я добув деревце, і я думаю, цього повинно вистачити. Так, цього вистачає. І давайте фідбокс поставимо. Чи фудбокс, я не читав, як він називається, але давайте його десь тут поставимо. І він доволі швидко будується. Так. Як він називається? Так, давайте. А, фідбокс, так, я правильно його називаю. Давайте покладемо сюди ягідки, щоб тут була їжа. І тут палмони приходитимуть і братимуть їжу. Як, ну, ой, ми можемо полити його. Прикольно, ми можемо полити його. Але дивно, звідки в мене взялась лійка, якщо я її не крафтив? Це хороше питання, але добре.
Так. Що ти робиш? Хе. Як Палмон щось робив. Не зрозуміло. Ну добре. Так. Майже полили. Капець воно довго поливається. Може, я думаю, цього достатньо. Хоча можна ще, в принципі, трошечки полити. Що ти робиш? Що ти своїм язиком мотиляєш, а? Капець. Добре. Поливаємо. Ну, я думаю, цього вже достатньо. Давайте подобуваємо трошечки дерева, бо в попередньому ж відео я на свою базу висадив три палмона. А ну, як логічно, ж три палмона, треба для них три ліжка. Щоб вони не були в стресі і допомагали мені. А в мене поки що тільки одне ліжко, яке я зробив. А, мені вже пише, що вони в стресі. Дякую. Я думав, хоча б трошки почекають. Ну добре. А що я не можу поставити? А, отак. І давайте ще одне. Отак. Угу. Давайте будуємо. Хоба. І оце також треба побудувати. Так. Еть. Ще 2 секундочки і хоба. Тепер я виконав було місію, бо я бачив, що в цьому палбоксі в мене була місія. Ой, я такого мапу відкрив. А, як її закрити, я забув. Як її закрити? А. А. Що? Як мені його закрити? А мені не треба fast travel. А, я випадково телепортнувся. Мені не треба fast travel. А, я телепортнувся на свою ж базу. Ха. Я просто час витратив. Мені треба база update. Я виконав завдання, і тепер у мене четвертий рівень бази. Для того, щоб зробити п'ятий, мені треба deploy work pal to the base. Якогось палмона треба принести, робочого якогось палмона на свою базу. У мене тут всі робочі, якби. Якого конкретно? Мені треба більше конкретика. Але добре. І я ж планував в попередньому відео ж сходити в подорож по цьому дивовижному світі. Я це хочу якраз зараз і зробити. А, фух. Так, а до речі, в мене є їжа з собою. А їжі то в мене нема. Ха-ха. Ну що ж я вирушаю вже? Треба було перевірити.
Вирушає в подорож, а я голодний. Ну, не так прям, що капець, але все одно. Тому треба їжу якось назбирати. Але яку саме? Це питання. Просто в мене закінчилася, так би мовити, майже їжа. А в цьому палбоксі є все на все три ягідки, а я їх було садив вже спеціально. Ну добре. Давайте чуть-чуть ще поїм ці ягодки. І тепер. Що? Як мені його засадити? Чи що? Ну добре. Дивно, давайте тоді підемо. Зберемо тут ось з кущиків ягідки. Так, отак ось. Угу. <clears throat> Так. Ага. Де ще у нас є кущі з ягідками? А до речі, скільки в мене ягідок? <clears throat> Перепрошую, друзі. Так. Ягідок в мене 4. <clears throat> Так. А треба ще пошукати ягідок, бо цього, ну, дуже мало. Я зараз просто візьму, бо я голодний зараз. І просто їх з'їм. Всі і все, в мене вже їжі тепер знову нема. Ну, добре. Може, по дорозі щось знайду. Обережненько спускаємося і давайте пошукаємо якихось новеньких палмонів, яких у нас ще не було. А у нас не було. О, я бачу якийсь вогонь. Що? А, я випадково впав. Вилазь, вилазь. А, вилазь. Енергії мало. Я бачу якийсь вогонь. Що за. А, це палмон якийсь вогняний. О, Форк Спаркс. Цікаво. Хочу Форк Спаркса, чи як? Не знаю, чи я правильно вибув, але добре, давайте луком цілимося. Хоба! Хоба! Так. Ай, боляче. А. Ти куди? А. Фух, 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 фух. Ну, я трохи втратив одну палсферу, але в мене їх було 16, я бачу, 16 штук цілих, тому все, ну, я думаю, я не сильно багато втратив. Все на все одну.
А що це за? А, це ж цей бос, Маморест. Він такий великий. Але я такий доволі прокачаний, скажу. Ну, може, колись попробую. Ну, може, зараз попробую його замочити. Хоча ні, ні, ні. Ви що? У нього 4817 здоров'я. Ви що? Як я його здолаю, капець. Ну, добре. Давайте. О, тут є якась нова пташечка, давайте її зловимо. Ой-ой-ой-ой. А, вона якимось льодом пуляється. Ні, ні. Давай, пуляйся, давай, давай, давай. Ай, боляче попала. Ай, замерз. Добре, і кидаю палсферу. Еть. Може вибратись. А, давай, лови. О, зловив, так, я її зловив. 100%, все. Якийсь пенгулет. Цікаво. Що ти підійшов, а? Я не хочу ще поки що з тобою битися. Так, давайте ще походимо чуть-чуть. Ну, курочки оці ось, вони такі собі. З них майже жодної користі, тому я їх ловити не буду. Так, давайте Fast Travel розблокуємо. І давайте побігли далі подорожувати по цьому дивовижному світу. Так. Палмони тут такі ж самі, які в мене і є. Але я хочу піти ось сюди. На цю гору видряпатися. Там ще якась. Ого, супергігантська вежа. Мені цікаво буде це все ну, розвідати. Але я не хочу пливти через це все озеро, тому я обійду. І полізу по горах. Так. Хоба. Еть. Еть. Хоба. Давайте почекаємо, бо у мене мало, так би мовити, енергії. Тепер в мене відновилася енергія, я можу спокійно лізти. Так. А, мене може не вистачити. А! Ні! Ні! Капець. Мені не вистачає енергії, щоб видряпатися сюди. А ну-ка, давайте ще раз попробуємо. Ось сюди хоча б ось сюди. Давай, давай. А, мені все одно не вистачає. А, давай, вилазь. А! А! Ого! Скільки здоров'я віднялося, майже в самий кінець впав. Давайте трохи попробуємо, так би мовити, попрочаємося, постараємося якось вилізти на цю гору. Давайте почекаємо, поки відновиться Стаміна. Тобто наша енергія. І вилазим, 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 без зупинки, без зупинки. Бо я узнав, якщо я зупиняюсь, коли лазю, мені все одно енергія, так би мовити, віднімається. Коли я навіть не лізу по цим горам. Тому не будемо зупинятися. Бачите, я зупиняюся, в мене витрачається енергія все одно, навіть коли я не лізу. Ого! Ого! Боже, що це за мега якісь структури? Це взагалі щось неймовірне. Але я хочу знайти якийсь fast, ну, коротше, цей fast travel, тому що я хочу, може, колись сюди, коли буду більш прокачаний, може ще коли, ну, колись, ну, ще може колись сюди ходити. А це буде дуже довго, щоб ходити. Тому мені треба якийсь fast travel, щоб телепортуватись дуже швидко. Поки що немає ніякого fast travel а. А я забув, як мені відкрити мапу. Забув, як відкрити мапу, як вона відкривається взагалі. А! А! Капець! Я випадково, по-перше, цю пал-сферу витратив, а по-друге, цього виконав одного палмона, якого я спіймав. Але, ну, палмона то я забрав заново, ну, собі в інвентар. Але, ну, палсферу ж не відновиш. Коли ви кидаєте кудись палсферу, то вона, коли попадає на землю, то якось пропадає. Це доволі дивно. Може, це баг, або так і повинно бути, не знаю. Так. Тут є якась у нас споруда, також вежа якась. Тут дуже такі острі гори. Я хочу дуже. О! Що? Що це за олені якісь? О, палсфера. Прикольно. Тут якісь прикольні олені. Цікаво. Може їх зловити? Але мені якось не сильно хочеться, ну, поки що не сильно хочеться, бо вони можуть бути сильніші, ніж я. І можуть мене знищити. А тоді мені треба буде бігти за своїми ресурсами. І це буде доволі довго, бо я доволі далеко зайшов. О, тут ще один такий маморест. Я думав, він тільки один в цій грі. А його виявляється два. Тут якісь чувачки проти нього б'ються, серйозно? Якісь чувачки. О, ого, він такий сильний, він одного чувачка з одного удара, ну, з одного пострілу прибив. Капець. Давайте приб'ємо цього чувачка.
На тобі. З пістолета стріляєш. А, він по мені цілиться. Куда ти тікаєш? А. Капець, коротше, я звалюю. Ви там розберетеся, я звалюю. Бо я не хочу проблем. Так. Що? Мені пише, що мої палмони level up. Що за level up, якщо? А, вони йдуть за мною. Тікаємо, тікаємо. О, палсфера. Прикольно. А, тікаємо. О, плюс один. Що це до моїх палмонів плюс один? Це що значить? Що? Іди звідси. А, боляче. А! Капець, я тікаю. Ой-ой-ой, там ще якісь люди. Капець, на що я на вас напав? Ні-ні-ні, я не хочу проти вас битися, ні. Ні-ні-ні. Я хочу втекти. Капець, він зараз мене наздожене. Відстанеш, може, від мене? Я хочу втекти від вас. <laughs> За що? А, фух, тікаю, тікаємо. Так можна і тут і загубитися, якщо я не знайду fast travel ів. Вони йдуть до мене. Треба на поготові лук тримати. Вилазьте. Так, я чекаю. Та капець, ви набридли без кінця мене атакувати. Вони біжать за мною прям повсюду. Вони якісь переслідники. О, тут якась скриня є, але в мене немає часу, щоб її відкривати. А! На тобі. Як він. <laughs> Що це він відпригнув від мене? О, куди ти пригаєш? На! Так тобі. А, ще й стріляється. Так тобі. О, я випадково зарядив лук. Ще якийсь чувак. Ну добре. Він мене не б'є, я його не битиму. Добре, так. Підбираю свої речі. Відкриваю. А, за що? А! За що? Я ж тебе не трогав. Та за що? А, що зі мною? А, коротше, я валю звідси. А. А, в мене мало енергії. А, я валю звідси. А. Мене, походу, не вийде нічого дістати. Я, коротше, тікаю звідси. Я хочу знайти ж хоча б один fast travel. Бо я ніяк не можу знайти. Ну, бо я точно не знайду дорогу додому. Це 100%. О, тут якась штучка є. Цікаво. Якийсь блокнотик. Добре. Прикольно.
Зберем. Все знадобиться. О, тут є ще одна штучка, прикольно. Та що ви на мене злі? А, вони і так агресивні. А, я зрозумів. Деякі палмони, вони і самі по-любому, навіть якщо ти їх не б'єш, вони все одно агресивні якось. Деякі палмони такі є. Капець. Жаль. Я думав, вони всі такі милі, всі добрі. Тільки якщо ти їх вдариш, типу щось буде. Давайте хопа, виліземо сюди. І цю гору ще поподорожимо, знайдемо хоча б один fast travel. Я думаю, їх тут багато там. А я жодного ще не знайшов, хоча дуже далеко відійшов від бази. Це якось трошечки нечесно, як на мене. Але що ж поробиш? Так. Вилазимо. Йдемо. Може, в цьому якомусь біомі є щось. Воно нагадує мені осінь, якусь осінь нагадує мені. Ні, я вас не люблю. Я вас не люблю. Ви мені не треба. А, що зі мною? Ай! Що за... Ми якось забагались. А, встань! Чого я не можу йти? А, що це за приколи? Що ж, друзі, я не знаю, що відбувається. Я думаю, на цьому можна закінчувати дане відео. Ставте лайки. О, я вибрався. Підписуйтесь на канал, ну і до зустрічі в наступному відео. До зустрічі!